Вітаю, мої любі малята! Відкриваємо календар, місяць січень холодар. Всюди сніг, всюди сніг, покривалом білим ліг, білий дах, подвір'я біле, сонце в небі голубім, в нашім домі затопили, йде стовпом угору дим. Рік новий розпочався, і розпочав календар місяць січень. А наше заняття ми розпочинаємо з зимової абетки. Тож ваше завдання уважно послухати зимові слова і визначити перший звук. Зима. Перший звук з. Чітко і коротко вимовляємо. Сніг. С. Холод. Х. Січень. Сі. Новий. Н. Рік. Рі. Ялинка. Так, багато хто з вас вимовив перший звук Я. До цього слова ми повернемося, малята. Ожеледиця. О. Подарунок. П. Іній. І. Лютий. Л. Вітер. В. Хуга. Х. Бурулька. Б. Лід. Л. Мороз. М. Одне зимове слово не таке, як останнє. Це слово ялинка. Всі дітки назвали перший звук Я, але це невірно, тому що Я – це буква, яка позначає два звуки Й, А. То перший звук вірно назвати Й. Цей звук дуже цікавий. В будь-якій позиції він м'який. І на схемах звукового аналізу ми його завжди позначаємо карткою з двома рисочками.
Малята, будь ласка, а назвіть іще слова, де є звук «й». Можна з тих зимових слів, що ми прочитали. В будь-якій позиції. Іній, новий, лютий. Дуже добре. І слово в слові ялинка. Так. Зимову абетку можна продовжувати і продовжувати, тому що зимових слів досить багато. Подивіться, малята, які кучугури снігові намело. Але це не звичайні кучугури, це кучугури складові. І в нас їх аж три. Малята, давайте розкладемо слова зимової абетки до відповідних кучугур. Отже, якщо в слові один склад, то ми кладемо це слово до кучугури номер 1. Якщо в слові два склади, до кучугури номер 2. Якщо в слові три склади, то до кучугури номер 3. Тож починаємо. Зима. Друга кучугура. Сніг. Перша. Холод. Друга. Січень. Друга кучугура. Новий. Друга. Рік. Перша. Ялинка. Третя кучугура. Ожеледиця. Будьте уважні. В цьому слові 5 складів, тому це слово до наших кучугур не потрапляє. Подарунок. В цьому слові 4 склади. Теж це слово не потрапляє до наших снігових складових кучугур. Іній. Друга. Лютий. Друга кучугура. Вітер. Теж друга. Хуга. Друга кучугура. Бурулька. Третя кучугура. Лід. Перша кучугура. Мороз.
Друга кучугура. Скажіть, будь ласка, в якій кучугурі найбільше слів? Так, в другій кучугурі, тому що слів на два склади було найбільше. Прибираємо наші кучугури. Так як наш календар відкрив місяць січень, то проведемо звуковий аналіз цього слова. Отже, промовляємо ще раз це слово і визначаємо кількість складів. Січень. Два склади. Тож ми наш прямокутник, модель слово, ділимо на дві частинки. Промовимо перший склад. Сі. Який перший звук у цьому слові? Сі. Це приголосний м'який, ми його позначаємо двома рисочками. Слідуючий звук І. Голосний позначаємо кружечком. Промовимо другий склад. Чень. Який перший звук у цьому складі? Ч. Дамо йому характеристику. Це приголосний, твердий. Позначаємо однією рисочкою. Слідуючий звук Е. Голосний позначаємо кружечком. Промовимо ще раз другий склад і визначимо останній звук. Чень. Який останній звук? Н. Цей звук приголосний, м'який. Позначаємо двома рисочками. Ось ми провели звуковий аналіз слова січень. Малята, ми віднесли це слово до кучугури номер 2, тому що в цьому слові два склади.
А ще можна визначити кількість складів по кількості голосних звуків. Отже, скільки в слові голосних звуків, стільки в слові складів. Скільки голосних звуків у слові січень? Два. Один, два. Отже, в слові січень два склади. Продовжуємо далі, а зараз повправляємось у вимові звука Ш, і цьому нам допоможе чистомовочка. Тож, повторюйте разом зі мною. Шепче вітер, ша-ша-ша. Шубку білочка знайшла. Шелестить трава похила. Шубку білочка купила. Шепчеш ти і вірю я. Шубка в білочки нова. Так, ось ми попрацювали над звуком Ш. А зараз пограємо фонематичну гру на увагу. Я буду називати пару слів, а ви визначте, що в цих словах однакове: початок слова або кінець. Будьте уважні. Снігурочка, сніжинка. Що однакове? Початок чи кінець? Вірно, малята, початок, склад сні. Слідуюча пара слів. Виделка, бурулька. Що однакове? Кінець слова. К. Слідуюча пара слів. Капці, горобці. Кінець ці. Пташка, мурашка. Кінець К. І остання пара слів. Вата, планета. Кінець та. Дуже добре, малята. Запорукою гарного мовлення є вміння складати речення. Тож складемо речення за картинкою навмання. Як завжди, я витягну будь-яку картинку навмання, і ми складемо речення за цією картинкою.
Ну, давайте, я не бачу. Так, що на картинці зображено? Зображена лялька. Так. Сьогодні складемо речення про ляльку. Будь-які речення, будь ласка. Мама купила ляльку. Мені подарували ляльку. Дуже добре. Лялька лежить у коробці. Дуже гарні речення. Спробуємо скласти довгі речення про ляльку. Ці ж речення, що ви запропонували, ми додамо декілька слів по темі і зробимо їх довгими. Отже, перше речення було: «Мама купила ляльку». Мама купила мені нову ляльку, що вміє говорити та ходити. Ось таке довге речення вийшло з короткого. Так, слідуюче коротке речення. Мені подарували ляльку. Добавляємо слова і розширюємо речення. Мені на день народження подарували гарну ляльку. І третє коротке речення. Лялька лежить у коробці. Перетворимо його на довге. На полиці в магазині лежить у великій коробці дуже гарна лялька. Ось так, малята, з коротких речень, добавляючи відповідні слова, можна зробити довгі речення. І довгими реченнями краще спілкуватися. Сьогодні ми виконали багато цікавих завдань на зимову тему. А я вам дякую за увагу і до зустрічі!